Добрий день вам, діти! Добрий день! Що, щойно пролунала за музика? До якої пісні? Так, вірно, саме до весни. Ну що, пригадаємо нашу веснянку. Грає вступ. Лине струмочками, грає дзвіночками, кличе маляток щедра весна. Білими квітами, пишними вітами манить селочок вишня рясна. Вишня білесенька, вишня гарнесенька, довго чи довго діток з кімнат. Молодці! Тепер ми сьогодні з вами вивчимо останній четвертий куплет нашої пісні. Слухаємо слова. Вколо весняночки, любі співаночки, кличуть садочок дружно малят. Починаємо її вивчати. Сіли рівнесенько, вирівняли наші всі спинки. Молодці! Вколо весняночки. Коло весняночки. Співаємо ще раз. Вколо весняночки. Молодці, дуже уважно слухаємо музику, щоб вірно співати. Вколо весняночки. Любі співаночки. Любі співаночки. Ще раз. Любі співаночки. Кличуть в садочок. Кличуть в садочок. Ще раз. Кличуть в садочок. Дружно малят. Дружно малят. Дружно малят. Ще раз. Дружно малят. Давайте ще раз заспіваємо четвертий куплет. Вколо весняночки, любі співаночки. Вколо весняночки, любі співаночки. Давайте ще раз. Вколо весняночки, любі співаночки. Кличуть в садочок дружно малят. Кличуть в садочок дружно малят. Ще раз. Кличуть в садочок дружно малят. Молодці. Тепер без зупину четвертий куплет. А вколо весняночки, любі співаночки, кличуть в садочок дружно малят. Давайте ще раз. Вколо весняночки, любі співаночки, кличуть в садочок дружно малят. Дуже добре. А тепер з'єднаємо четвертий куплет з всією піснею. Лине струмочками, грає дзвіночками, кличе маляток щедра весна. Зараз буде другий куплет. Білими квітами, пишними вітами манить садочок вишня рясна. Приготувалась на третій куплет. Вишня білесенька, вишня гарнесенька, довго чекала діток з кімнат. І четвертий куплет приготувались. Вколо весняночки, любі співаночки, кличуть садочок дружно малят. Молодці! Діти, погляньте, що це зараз у мене таке цікаве з'явилося? Молодці, це емоції. Дуже добре. Це говорить про те, що ми з вами зараз розпочинаємо гру «Настрій музики». Увага на екран!
Уважно прослухай музичні твори та визнач, який настрій має ця музика, або що тобі хотілося під нею робити.
Молодці! Ви були дуже уважні. До побачення, малята!